Якщо ви обожнюєте фіалки, особливо красиві та доглянуті, квітучі букетом на рівній розетці листя, то це відео точно буде цікавим для вас. Вітаю, підписники та гості каналу Вирощуємо фіалки. Золотий стандарт агротехніки – одна фіалка, одна точка зростання. Саме з неї повинні підніматися квітконоси, складаючись у пишну шапочку. І це все можуть зіпсувати пасинки. А такі фіалки ви бачили? Правда? Не дуже привабливо. До речі, це один сорт. Хтось подумає, от вона тут розказує, як вирощувати фіалки, а сама допустила ось таке. То я свідомо, щоб показати вам, до якого вигляду можна довести фіалку, якщо вчасно не видалити пасинки. То що таке пасинки? Пасинки – це бічні пагони, які ростуть із сплячих бруньок у пазухах листків. Бачите, ось видно. Це, по суті, така маленька дочірня розетка, яка росте ось тут між листям. В неї немає коріння, в неї є один канал живлення разом із дорослою рослиною. Вони псують загальний вигляд розетки, так як ростуть там, де їм заманеться. І якщо пасинки великі, так, то чим вони більші, тим гірше вони псують нашу розеточку. Якщо пасинки великі, їх не важко помітити. Листя росте не з центру і не в тому напрямку, і складається враження, що вони заважають один одному. Тут добре видно, що листки не ростуть так, якби вони мали рости, бо вони один одному заважають. Схильність до пасинкування – це сортова ознака або деякі помилки в агротехніці. В одних сортів вона виражена дуже сильно, а в інших ні. До речі, пасинки на мініатюрних і напівмініатюрних сортах докучають набагато частіше, ніж на фіалках стандартних сортів. Найчастіше пасинки з'являються тоді, коли стартери пересаджені в дорослий горщик і розетка в свіжому субстраті швидко пішла в ріст. Тоді дуже часто з'являються пасинки, ось як в моєму випадку. З досвіду я знаю, що майже всі сорти після пересадки через деякий період мають ось такі пасинки. То чому потрібно обов'язково видаляти пасинки? Один з головних недоліків пасинка – це те, що вони роблять розетку кострубатою і неохайною. І чим більше виростає листя оцих дочірних розеток, тим більше вони заважають один одному і тим більше має неохайний вигляд наша розетка.
Друга очевидна шкода від пасинків – це гірше або взагалі відсутнє цвітіння. Це тільки здається, що чим більше точок зростання на кущі, тим пишніше буде цвітіння. Зовсім навпаки. Зазвичай відбувається по-іншому. Квітконоси виглядають із кожної точки зростання і роззосереджуються по всьому кущі. Вони втрачають декоративність і такого набитого букетика вже не вийде. Винятком, звичайно, є трейлерні фіалки. Ось для прикладу, трейлерні фіалки, для них пасинки то є норма. Ну, але про трейлери є окремі відео, хто бажає, можете переглянути. То яким чином і коли видаляти пасинки? Чим раніше, тим простіше і краще. Але запам'ятайте, що квітконоси також з'являються із пазух листка. І деякі сорти випускають квітконоси з такими великими прилистками, що їх неможливо відрізнити від пасинків. Ось, подивіться, бачите, тут добре видно на цій розетці, це в мене сорт Ян Паша. Так? Бачите, є квітконоси, так, які також мають маленькі прилистки. Але є сорти, в яких ці листочки дуже великі, а квітконоса ще немає. І дуже часто можна через брак досвіду сплутати пасинок із квітконосом. Ось подивіться, бачите, малесенькі листочки і видно вже бутончик. Інколи цього бутончика ще не видно, але тут є і квітконоси з прилистками, і є невеличкі пасинки. Ось подивіться, будь ласка. Так, як би це подивитися? Так, ось, покажу вам, тут є і квітконоси, і є пасинок. Ось подивіться, бачите? Ось тут видно листочки, тільки листочки видно, бачите? А квітконоса немає, оце є пасинок. Тому, якщо ви сумніваєтеся, пасинки це або прилистки, трошки почекайте. Якщо це прилистки, сам бутончик незабаром з'явиться, і ви його не переплутаєте з листочками. Він підросте, квітконос витягнеться і буде зрозуміло, що це квітконос. А в пасинку, коли з'явиться друга пара листків, це й покаже вам, що його варто видаляти. Взагалі, у видаленні мікроскопічних пасинків з двома листочками особливого сенсу немає. Ви можете дати їм підрости, а потім видалити.
Взагалі існує два способи позбавити фіалок пасинка. Перший спосіб, якщо є бажання розмножити сортову фіалку. Особливо, якщо це примхливий сорт, має нестійке або складне забарвлення, там різноманітні горохи, штрихи і так далі. Я вже не кажу про химери, які розмножуються саме пасинками. В такому випадку потрібно дочекатися, коли пасинок стане розміром у маленьку дітку, яка буде готова до відсадження. В такому випадку пасинок потрібно обережно відокремити від материнської розетки і його вкоренити. Ми сьогодні це обов'язково зробимо, але трішки пізніше. Такий спосіб розмноження фіалок дуже зручний, тому що він значно економить час, сили і місце. Адже не потрібно вирощувати всі отримані розетки до цвітіння, щоб переконатися, буде сортове цвітіння чи ні. Адже відсоток повторюваності якості сорту при розмноженні пасинками у рази вище, ніж при розмноженні листовими черенками. А сил і часу витрачається набагато менше. Ну, правда, пасинки не утворюються на замовлення, а ростуть тоді, коли їм заманеться. Ну, от, власне, давайте ми з вами попробуємо видалити ось цей пасинок. Потрібно знайти точку росту, щоб не пошкодити ні рослину, ні сам пасинок. Для видалення пасинків використовується різний підручний інструмент. Це може бути різний інструмент, дехто навіть олівцем загостреним це робить. Зубочистка, манікюрний інструмент для зрізання кутикули, голка від системи, вона така трошки товстіша, ну, але, правда, дуже гостра. Я використовую зубочистку. Ось, бачите, у нас тут є, видно вам, напевно, камеру, надіюсь, бачите, ось тут є точка росту і тут є. От цей пасинок, він псує нам розеточку. Тому що ми робимо? Ось так, щоб було вам видно. Беремо зубочистку і акуратно піддіваємо ось цей пасинок, стараючись не пошкодити ні розетку, ні сам пасинок.
Ось, бачите, момент. Тут з'явився. Ось, бачите, ось такий пасинок, в принципі, можна навіть і вкоренити. Ну, я цього не буду робити, бо в мене немає потреби в розмноженні даного сорту, але ось таку діточку малесеньку вже можна вкоренити. І тут на цій розетці я ще бачила один невеличкий пасинок, ось він теж тут, бачите, ось листочки. Дуже легко визначити тоді, коли листочки ростуть не так, як повинні рости. Бачите, також. Правда, він не має точки росту, такий він якийсь, не дуже вона чітка. Ну, в будь-якому випадку я ні один, ні другий вкорінювати не буду. Ну ось на цій розетці ми видалили два пасинки. Вони були такі не малесенькі, але і не дуже великі. Ну, все одно розетка трошечки виглядає така лисувата. Але незабаром після проведення такої процедури видалення фіалка свої сили направить на зростання і нарощування листової маси і розвиток квітконосів. Правда, на місці пасинків тих, які ми видалили, квітконоси вже не утворюються. Другий спосіб простіший, коли нам не потрібно вкорінювати пасинки. То в такому випадку видаляти їх можна тоді, коли вони зовсім маленькі. Коли ми не будемо вкорінювати пасинки, їх можна без особливих зусиль видалити навіть спочатку листочки, а потім вже все решту. До речі, я бачила один з способів, коли отак ловлять за оці листочки, от у мене є тут видно пасинок, так, і отак прокручують руками. Попробуємо. Я ще так не робила, от сьогодні перше. Не дуже воно прокручується, але тим не менше. Оп. І дивіться, <laughs> як дуже просто. Такий малесенький пасиночок, бачите він. Ось. Звичайно, що я його викидаю. А отут точку росту цього пасинка треба трошечки зачистити, тому що з цього бугорочка може з часом також пасинок вирости новий. Тому треба це все зачистити акуратно, видалити звідси. Так, на цій розетці у мене є і квітконоси, і пасинки. Ось один я видалила руками. Так, бачимо, дивимося далі. Ось тут. При видаленні пасинків маленьких, ми на них не звертаємо уваги, їх можна і пошкодити. А от всі зусилля направляємо на те, щоб не пошкодити саму розетку, от листя і, звичайно, що квітконоси. Бо ми ж хочемо бачити цвітіння, правда? І тут є ще один невеличкий пасинок. Так, я його також Ну от я говорила про те, що треба акуратним бути. Чули хруст? Листочок відламався. Ну, таке буває, не смертельно. Я його обов'язково вкоріню, це в мене Ян Паша. Дивіться, коли ми видаляємо пасинки маленькими, після видалення їх на розетці майже непомітно. Ось. Я відібрала тут кілька розеток, щоб показати вам на різних розетках. Ось також, бачите, абсолютно з кожної сторони, майже з кожного листочка виріс пасинок, який, ну, псує нам розеточку. Тут дуже добре видно доступ, легко на таких молодих розетках видаляти. Ось тепер розеточка може рости, закриє листям всю поверхню і буде така досить компактна і акуратна. Ось. Ну і ще одна фіалочка. Вона вже навіть випустила квіти, це МК П'ятниця. Так, дуже люблю цей сорт. Тут і багато бутонів вже, але десь там видніються і пасинки. Вона, бачите, починає піднімати листя вверх, а розетка має бути така, як тарілочка. Завдяки цим пасинкам вона якраз і піднімає листя, тому я хочу їх видалити. Що ж робити із такою розеткою? Перш за все, нам треба видалити квіти. Ще їх багато квітконосів, але тільки так. Видаляємо квіти. Я думаю, що ви такі фіалки бачили десь на підвіконнях, коли кілька точок росту. Не треба такого допускати, але ми маємо знати, що з цим робити. Ну от я тут бачу вже десь три точно пасинки, і, напевно, їх є більше. Давайте будемо по черзі їх видаляти. Тут у нас є багато пасинків, я помилилася, не три, але просто вони різної величини. Бачите, ось тут їх є багато. Певно, найпростіше буде спочатку видалити оцей явно виражений великий пасинок.
Хочу вам сказати, що видаляти маленькі пасинки набагато легше і простіше, ніж великі. Ось є, видалила. Ну, в процесі таких маніпуляцій, звісно, що можуть десь листочки і поламатися. Ось. Так, ось. Тут є один квітконос, його треба видалити. Ну і маємо один пасинок. Поки що його залишимо. Дивимось далі. Бачите, тут далі є пасиночки. Видаляємо їх. Взагалі, якщо ми хочемо наростити пасинки, можна би було залишити таку розетку і на ній також наростуть ще пасинки. Правда, добре б було листя трошки більше. Ну, я не буду це робити, тому що в мене є цей сорт, і пасинків достатньо багато є, це все викину в смітничок. Ну, ось ми розібрали нашу рослинку. Я викинула більше 5 дрібнесеньких пасинків і маємо 5 таких більших, 3 з яких зовсім великі. Ось бачите, вони схожі на дітку, тільки без коріння. За рахунок того, що вони от не мали місця, не мали простору, бачите, листочки такі деформовані в них. Треба, щоб була одна точка росту. І далі ми ці пасинки з вами вкорінимо. Тут добре би було також нижні листочки видалити, щоб у нас був такий невеличкий стовбурець. Так, ми його зачистимо. Отже, ми маємо 5 пасинків, я набрала 5 стаканчиків торфу. Бачите, прозорі стаканчики, обов'язково зробила отвори. І ми садимо наш пасинок ось так, по центру. Видно так краще. Ось, чуть притиснула, трошечки я субстракт зволожила і посадила. Так зробимо з усіма.
Ну ось ми посадили 5 пасинків в стаканчики. Інколи, коли цей пасинок погано тримається в субстраті, особливо коли він такий більший, так можна йому створити таку опору, використовуючи палички для розмішування кави. І всі ці 5 пасинків я поміщу у тепличку і поставлю на стелаж під лампи. Обов'язково буду слідкувати, коли з'являється конденсат, буду провітрювати цю тепличку. До місяця ці пасинки утворять достатньо коріння, і з часом їх можна буде пересадити у дорослий горщик. І будемо мати молоді рослинки. Ось так можна розмножити сорти, які мають складне забарвлення. Тоді сортові ознаки передаються точніше, ніж при розмноженні листовим черенком. Ну, а химери тільки так, або квітконосом. Ну, але то вже зовсім інша історія. А якщо ви не маєте на меті розмножувати свої фіалки пасинками і хочете красиві розетки і фіалок з пишними квітами, одразу видаляйте пасинки, але будьте уважними, щоб не сплутати з квітконосами. Я дякую всім, хто був зі мною до завершення випуску. Прокоментуйте, чи було корисним для вас це відео. Якщо так, подобайте, мені буде дуже приємно. Ну, а якщо виникли запитання, також пишіть. Нехай ваші фіалки ростуть і квітнуть, додають позитиву і наповнюють ваші оселі красою. А ми обов'язково зустрінемось. Ну і підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Будемо робити світ навколо нас красивішим.